А, тітя Тоня, подивіться на мої, я не знаю, як їх назвати. <laughs>
Ага, щось таке зробила. Хто знає, як це називається. Це казацький, Наташ.
Да.
Ось вона.
Казацький. Я їх розтягну.
Ага. Ага.
Оцю сюди потягну отак.
Ага.
Ну, щоб вони були так веєром. І туди.
Ага. Оце в мене в підписниках Наташа з лівого берега, вона теж таке робить. А ото ти теж робила щось?
Ні, там ще тільки росте, ще ні.
А, тільки росте. І ще ти десь там біля двору казала щось. Пішли подивимося.
Ну, там ще не вийшло нічого.
Ну, пішли подивимося.
<laughs> Пішли.
Оце Наташа щось тут робила. Це теж казацький?
Ну, да, буду уліточку з його робити, якщо вийде.
Ага. Ага. Оце в тебе початок.
Или два яруси вже оставлю отак, щоб двох'ярусне було.
А, і будеш підстригати?
Да, отак підстригатиму, а тут кружочок робити.
Ну, ти знаєш, гарно вийшло. Дуже гарно вийшло.
А воно ж наросте ще за літо, буде густіше.
Ага. Ой, клас. Сподобалось.
Можна було чашею так вийти.
Ага. Ну, а в тебе буде так.
Ну, хай так буде. Да.
Гарно. Все. Зняла те, що хотіла. А то в мене тоді не вийшло. Чогось заглючив телефон, думаю, оце тобі. Знімала, знімала і таку красу й не зняло.
Я ті прямо то, я там буде похолодання, а воно вже прямо
О, так і в мене теж, Наташ, у мене теж отакі бруньки, як оце.
а буде похолодання.
Угу. Ну, Віка казала, вівторок буде просто 5 градусів, а морозу вона не бачила.
Та хоча б морозу не було, що до вівторка вони ще не зацвітуть, може вже так.
Ну так. Да. Вийшли на вечірню прогулянку. Так, ну хочемо ще поспати на вулиці. І ФЕНДІ з нами вийшла. А мама поїхала, каже, у нас хлібця нема, закінчився. Кажу, ну з'їсть. А ми погуляємо. Да, Фендіш? Опустила йому трішки вверх, бо щось так уже то очки закриває, думаю, може й засне. Так. Трішки дивлюсь, трішки дрімаю, а бабуля гуляє. Каже, що тобі робить, встигнеш? Я тобі трішки дав попрацювати, дав. Вікуля бабулі лате привезла. Лате, Віка? Ага, ну і щось тут купила. Потім огляд зробимо. Ну, а лате я буду пити на вулиці. ФЕНДІ, чого ти додому просишся, гуляй на дворі?
Гуляй, гуляй. Я в Наташі дивилась півонієве дерево. Дивіться, в мене теж ось яке. Якщо будуть заморозки, буде біда. Хоча оце були морози, і я думала, що це оці бруньки були. Думала, пропадуть, а вони ростуть. Так, малеча спить, і я зараз ото зелену сантоліну там садила я восени, чогось вона мені не подобається зовсім. Ну, я її зараз обстрижу, хай пускає корінці. Якщо там коріння живе, то хай пускає. Ну, оце таким займусь, поки правнучок спить. Ну, ось так і працюємо, і гуляємо, і мама зайнята своєю працею, потім дає мені перепочити. Ну, допомагаємо один одному. Ну, з городом, звичайно, я справляюсь сама. Сірий, що ти качаєшся? Ой, красунчик. Що ти витворяєш оце? Не поламай мені туї. Гарнючий. А чого ти молочка не пив? Га, трішки попив. А я багато налила. Не голодний? Га? Ну, пів сосиски давала. Да. Ай. Що ти оце, щоб я нічого не робила? А? А? Ну, все, бачиш, заживають твої ранки. Вже я тобі не буду промивати очки, бо ти ж на мене сердишся. Да, каже, я все бачу. Ось о, який я. М? Тут гарбуз теж покоцаний приходить. Ви що, вдвох деретесь? Да? Куди? Ну, що? Що, зайчику, що хороший? На, ну, ото ще трішки я бачу. Ну, ти ж не дасися, я знаю, що ти ж тікаєш. Та? О, там, де смачно, там каша з молоком. О, ти їси. Ну й добре, їж. Винесла, пожаліла. А молочко ось не захотів. Вже туди сміття натрусилось. Їж, їж, все. Я пішла, мені нема коли, бо щас малявка проснеться, а я ще нічого не зробила. Їж. Обрізала весь ряд сантоліни оцієї зеленої. І тільки ось одна гілочка, бачу, така зелена, а то такі були, ну, підсохші. А самі стеблинки, гілочки, ну, свіжі, зелені. Ну, якби, я думаю, що ось, бачите, та тут грязько ж зайти. Я думаю, що дадуть росточки. І зараз я йду Ця ще нічого гарна. Ось оцей кущик. І там ото напроти стежечки. А оця ж я ж від неї брала живці. Ну і вона трішечки якась така підпорчена. Ну це ж отак руками проведеш, такий запах стоїть, просто неймовірний. Гарна, мабуть, я її не буду чіпати, як ви думаєте? У кого є такі здорові вже кущики, що скажете? Чи обрізати, чи хай вона буде, бо це ж у мене вона, я її розвела, мені Наташа з лівого берега подарувала, Наталочка, дякую. От, оцю серебристу, отам у мене ростуть, це Люся подарувала, і я поділилась теж з Наташею, не знаю, росте в неї там чи ні. А в мене оце такі кущі гарні, гарні. Вони якраз їхали з ринку, купили і зі мною поділились. О, там гарбуз прийшов. Гарбуз. Ну, та хіба там що можна з'їсти вже після сірого? А може, що й є. Ну, а оцю я таки обріжу, бо вона якась мені не подобається. Хай вона дає. Де зелені, отам зовсім зелені ось. То я їх зараз заживцюю просто. Побачимо, що з цього вийде. Ну, це, аби що робити. Те прибираємо, те викопуємо, те. Ой, і щось мені в цьому році не подобається барбарис. Ось він вічно зелений оцей, ну цей ще нічого. А цей ось слабенький. Ну ладно, як буде. Ні, молочко п'є, значить, лишив іще там сірий щось. Дивіться, яка в мене туєчка з живця. Я її роблю кулькою. Ну, гарненька. Не пропала. Ну, ті, що зелені, я ж і не викинула. Я ось так в рядочок тут потикала. І зараз іще десь знайду, поки малявочка спить. Ну, все, підчистила. Побачимо. Живі, ростуть, хай ростуть. Мене саме більше турбує це ялиночки ось, щоб вони прийнялися. Ну, бо ну, говорять, що це я великі посадила живці. Надо було зовсім-зовсім манюсінькі. Ну, а мені ж захотілося таких. Ну, я ж там все зробила як слід, може, таки й приймуться. Ну, стоять живенькі, гарні.
Це Віка з'їздила по один хліб. Купила хліб. Хуторський нарізаний, 520 грам, 19 гривень 80 копійок. Ось такий. Слухайте далі. Напій Кока-Кола. Безалкогольний, сильно газований. 25,40. Це ось такий. Це вона для себе. ФЕНДІ, не царапай тут. Так. Пакет, звичайно, 5,90, здоровий я тебе. Не буду показувати його. Далі взяла тісто листове, дріжджове. Каже, може, зроблю піцу. Ось таке. Так, 900 грам. Своя лінія коштує 82 гривни 20 копійок. Далі. Так. О, перець. Дивіться, який перець. Солодкий, здоровий, м'ясистий. Каже, це я для тебе взяла. Ви розумієте, щоб я ще насіяла, скільки я вже буду. Ну, я все-таки для проби посію. Це такий м'ясистий. Ну і залишу насіння. Ну, не знаю, воно як до слідуючого року, я думаю, нічого з ним не буде. Може, пізніше трішки сходи будуть. Так, і оцей перець 272 грама по 219 гривень 95 копійок на 59 гривень 83 копійки. Нічого собі перчик, дивіться. Так щось ми там плачемо. Так, для себе взяла, ну вже це пляшечка тільки лишилася. От такий напій Red Bull. Ой, енергетик 39,70 і гривна 98 знижка, заплатила 37 гривень 72 копійки. Сир Комо Кантрі напівтвердий. Зараз трішки посуну. Дві упаковочки взяла по 160 грам в кожній. Була акція 61 гривна 50 копійок одна упаковка. Вологий туалетний папір. Бебік. Ось такий. Ось. Так, по дві, тут 50 штук, по 28,90. Далі кажу, Вікуля, у мене немає посіяти кріп. Вона каже, добре, я подивлюся. Насіння. І вона взяла Кріп дві упаковочки, це все в АТБ, зараз почитаю. Сорт середньопізній, високоврожайний, рослина утворює велику кількість зеленої маси, листки великі, темно-зелені, ароматні. Використовують рослину протягом усього її вегетаційного періоду, від 2 до 3 справжніх листків до утворення квітки. Споживають свіжою, сушеною, ну і так далі. Так, 3 грами. Термін придатності до 2030 року. І коштує одна упаковочка 5,90. Ну, дай Боже, щоб зійшли. В прошлому році в мене були кущові насінинки, і весною вони в мене чомусь погано зійшли. А восени зійшли добре, я багато наморозила, в мене є. Ну, а ось висіяти зараз на весну, ну це якби трішки раніше, він середньопізній якийсь. Так, і ще взяла вона, це, думаю, мабуть, на піцу. Ну, да. Отакий сир моцарелла, м'який, 180, здається, грам, бо тут так погано видно, да. Так, 55 гривень 50 копійок коштує. Ну, оце і всі покупки, але ж їхала тільки по хліб. Ну, поки я зайнята була, Вікуля, ой, щось плаче в нас. Вікуля зробила піцу. Так що тісто брала, знала для чого. Таку вкусняшечку Вікуля зробила. А Святік просе. <laughs> Каже, дай мені, що ти їси? І ФЕНДІ нюхає ось. Ага. А чого я плачу? Каже, не дають мені. Угу. Нам смачного. <laughs> Мама <laughs> дала понюхати дитині.